Мої вітання, шановні друзі. Ну що, дехто стверджує, що цар нічого не знав, царя підставили. Він чесна, справедлива і взагалі найкращий президент планети Земля. Нічого не знав. А давайте подивимося, що скаже ТАРО. Знаєте, люди, які дуже близько стояли до імператора, це куми, да, наприклад, кум Чернишов, от, друг, з яким вони жарили шашлики кожні виходні майже, і нічого не знали. І так, і так його підставили, бідного, да, людину, якого, ну, люди, які з ним були, ну, можна сказати, рідні для нього, і підставили. Ну, давайте подивимося, що скаже ТАРО. Отже, питання, чи був наш імператор в темі і в схемі того, що відбувалося? Ви знаєте, я вам скажу так, вони були однією сім'єю, да? І в цієї сім'ї був спільний гаманець, десятка пентаклей. Тобто, ви, ви мене зрозуміли, тут дружба, да, зразу ж випадає дружба. І дружба ця зизділась, як то кажуть, да? Фундаментом цієї дружби, або дружба породила і спільний е, пентаклівий дім, тобто спільні кошти цієї сім'ї, оці, оцих друзів. Що ще можна сказати? Точніше не скажеш, да? Одна сім'я, один гаманець. Е, спільні були проекти, бізнес-проекти спільні. Е, всі, всі в цих проектах е, заробляли кошти. Кожен член сім'ї цієї, як я їх називаю часто, фінансово-політична корпорація, яка зараз при владі, кожен заробляв кошти. Кожен, кожен відповідав за, в цій сім'ї кожен виборював собі, як кажуть, місце. Але тут я б не сказала, що це карта боротьби. Тут ну, у кож, кожен відповідав і захищав певну сферу. Ну, можливо, хтось в енергетиці, хтось в юстиції, хтось е, в оборонці і так далі. Да? Тобто тут кожен, тут кожен, да, вносив свою лепту в оцю, е, в оцю кубишечку. Знову ж таки, пам'ятаєте, я колись говорила, що в них є общак. У них є общак. Ось він, цей общак. Гроші надходили туди, звідти кожен отримував своє.
Чи був він в схемі, да? Чи він знав про це? Ну, звичайно, після, ніхто, ніхто тут не збирався, майбутнє зірка, да? Це, це в майбутньому, в перспективі тут, тут заробили і до інших берегів. Люди, які, ну, дозволено було абсолютно все і мали абсолютно все, і жили в своє задоволення в цій сім'ї. Ви розумієте, коли це кришується, кришується найвищими ешелонами влади, то чого ж не жити, да? Чого ж не жити в своє задоволення? Ну, працювали, співпрацювали. Що я вам скажу? Працювали, як, як каже, казав Пукін, да? Як раб на галерах, да? Для того, щоб наповнити сімейний пентаклевий дім, наповнити кубишечку. І в своє задоволення, і для себе любимих. Так що ви мені скажете, да? Що ви мені скажете? Що нічого не знав? Коли настануть, знаєте, такий, такий період, що от вони ослабнуть, можливо, знаєте, як ослабнуть, захист, не, не будуть так їх уже захищати, як, да, як вони от під, під таким захистом знаходяться. Тобто їхня слабкість в нашій країні настане тільки тоді, коли певний етап, період буде завершуватися. Який період і етап по, по карті мир? Да? Ну, дуже їм комфортно було, дивіться, тут, тут просто вони пройшли, пройшли увесь, весь період, весь етап і досить комфортно для себе. Етап розпочався в дев'ятнадцятому році. Шість років вони йдуть. І досить комфортно і комфортно для себе, комфортно для себе, да, працюють. Комфортно для себе. Так, і, звичайно, що е, планують вони, да, в майбутньому, бо зірка, зірка перша випала. Планують вони в майбутньому до інших берегів десь по світах. Тобто, ну, звичайно, те, що ми зараз бачимо. Уже Галущенко, кажуть, утік. Дали втекти Галущенка. Да? Спочатку м, цей дьорнув Міндіч, тепер Галущенко. Знову ж таки, вже скандал розгорівся, вже будуть йому вручати підозру, і знову ж таки, тільки відгримів скандал, що цього випустили, ні, ось і другого випустили. Ну чому ж, чому ж не, не, не комфортно для себе? Чому не комфортно? Все комфортно. І в світи, все, в світ. Ну, бачите, цим своєю роботою, от Таро каже, своєю роботою Україну досить сильно послабляли. Ну, ніхто не сумнівається навіть в цьому, що послабляли так, що скандал.
Скандал. Тут і скандал, і, знаєте, кожен сам за себе. Ну, що я вам скажу, як тільки ослабне ця губкомпанія, вона ослабла, тікають за кордон і далі починається кожний, кожен сам за себе. Кожен, тобто в кожного тут в цій роботі кожен відповідав за свою, ну, за свій фронт, отак от скажемо, дивіться. Кожен працював, відстоював, да, молотив бабло непосильним трудом. Кожен на своєму фронті, от, кожен сам за себе. Хтось, як я вже сказала, хтось в енергетиці, в оборонці, тобто тут жесть. Ну що, чи знав е, наш цар про ці схеми? Та він захищав їх. Не, не то, що знав, він захищав, він кришував це все. Подивіться, захист. Вони були під захистом безпосередньо. І це все сплановано. Розумієте? Це сплановано все. Колесо, ось він, колесо, фор, колесо фортуни, да? Крутив хто? Імператор. Ну, що я можу сказати? Чи був, чи не був, карти сказали саме за себе. Не буду далі вже викладати, щоб не затягувати відео. Там, може, будуть е, такі подробності, я думаю, що вони вже не, не потрібні. На питання, чи знав, стопроцентово, і не тільки знав, а ще карта захисту. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.